Вчора сталася пригода. Цифри не дій- не дійшли до згоди. Хто з них перша, хто остання. В них одне було бажання – бути вдома головною і лишатись основною. Цифри просто розсварились і окремо розселились. Що ж, малята, нам робити? Треба цифри помирити. Всіх поставити за порядком. Пригадаємо їх спочатку. Ось один чи одиниця. І тонка, пряма, як спиця. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Перші цифри дві сестри. Ось і третя, цифра три. Трійку третю із значків складена із двох гачків. Це кімната, де цифри гралися і розклали іграшки на полички. Давайте подивимося ближче і спробуємо визначити, де чия поличка. Скільки іграшок на поличках? Їх багато. Давайте порахуємо, скільки є поличок. Одна, дві, три. Всього три полички. Яка іграшка стоїть на, на верхній поличці? Ведмедик. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один. Всього один. А скільки іграшок стоїть на другій поличці? Один, два. Всього дві іграшки. А які іграшки стоять на третій поличці? Пірамідка, барабан та кубики. Давайте порахуємо, скільки іграшок. Один, два, три. Всього три іграшки. Яка іграшка стоїть між пірамідкою та кубиками? Вірно, барабан. А яка іграшка стоїть перед м'ячиком? Так, це машинка. Як ви гадаєте, чия це поличка, де стоїть один ведмедик? Одинички. Кому належить поличка, де є дві іграшки? Так, це двійка. А кому належить остання поличка, де три іграшки? Так, трійка. У кожної циферки є своя книжка. Але вони розгубили сторінки, і треба поскладати їх назад. Якої книжки малюнок з одним предметом? А малюнок з двома предметами? Так, з якої книжки малюнок з трьома предметами?
Цифри весь час сперечалися, яка частина пазлів має стояти першою, тому не змогли їх зібрати. Давайте допоможемо їм. Яка частинка має стояти першою? А яка другою? А третя? Цифри наші схаменулись і додому повернулись. Дуже вдячні вони вам, таким вправним малюкам. Ви про них не забувайте, з ними грайтесь та шукайте. Навкруги гарно подивись і побачиш безліч одиниць. Ручка, олівець і стовп, голка, палець, цвях і болт, спиця, гілка і лінійка, ніж, сірник, на сукні змійка. Схожі всі на одиничку, цифру гарну невеличку. Малята, скажіть, будь ласка, чого у вас є по два? А для мене намалюйте щось, що схоже на циферку три. До зустрічі, малята!